Ви знаєте, я ось, я коли я в чомусь сумніваюся, ой, ну, зараз здебільшого в своїх силах і в настрої, і в спроможності взагалі все це витягувати. Я йду на Майдан і дивлюся в їхні очі на світлинах. Ось кому важко було. І їхнім побратимам, які зараз в окопах. Ось кому важко. Розумієте? Я не хочу, знаєте, <clears throat> якось а, узагальнювати, бо у кожного свій поріг виснаженості. Але все ж таки це допомагає. Це допомагає.
Взбадьоритись.
Ви знаєте, принаймні вимірювати а, своє життя за їхніми очима. Коли ти бачиш їхні очі, то, напевно, у тебе є певні такі, знаєте, а, як би це сказати, ну, а, такі стовбики, як це називається? Ну, ну, стовпці, якісь, знаєте, ну, шкала, а ось на море ще, буйки, о, буйки, буйки, розумієте?
Стовпці? Шкала, можливо. Буйки? Угу.
І ти тоді, тоді розумієш, що ти не просто так маєш тут ходити. Не у кожного є можливості а, робити щось таке значне. Але повірте мені, я зараз сказав якусь маячню, тому що навіть усмішка, навіть добре слово – це дуже значне. І когось вона може врятувати. Хтось, може, на межі стоїть. І, пробачте, ладне вже віку скоротити собі. А ти йому сказав добре слово, вислухав, і людина скаже: ні, чого це я?
Угу.
Нам треба замислюватися з приводу е, цих моментів, бо від кожного зараз залежить багато чого. Багато чого. І це в дрібницях. В дрібницях, які мають величезне значення для життя. Я думаю, так.